Доброго раночку, ми отримали посилочку щойно з Укрпоштою нам було доставлено. Це в нас картка від Монобанк. Доставили нам її досить швидко, безкоштовно, до двох тижнів нам її, вона нам йшла. Щойно кур'єр подзвонив, я вийшла, забрала і тепер маємо картку. Тут користуємося Монобанком, знімаємо готівку з банкомата, розраховуємося в магазинах, тож нам вона була необхідна. Женя каже, що є нарікання на Укрпошту, на доставку Укрпоштою, але, як можете бачити, як я сказала, нам досить швидко доставили картку. Тож радіємо з цього. Ох, друзі, ну що ж, хоч і маленький, але дощик все рівно йде. Зараз уже <laughs> час обідній, уже середина дня, а, а я тільки вибралася, вмикнула камеру і вибралася, щоб вам щось зняти. Прохолодно, неприємно, тому що такий, знаєте, дрібнесенький осінній дощик. На вулиці сьогодні дуже-дуже неприємно і прохолодно, і взагалі навіть висовувати свій ніс туди не хочеться. Я от вийшла на балкон, хочу, хочу вам е, розповісти про е, деякі цікаві факти про В'єтнам. Мені здається, має бути цікаво, дещо я вже в своїх відео вам розповідала, але ж е, вирішила трішки пошукати інформацію та більш детально розповісти. І ось що я знайшла. В'єтнам – це країна річок. У В'єтнамі величезна кількість річок, які відіграють важливу роль і в розвитку, і в економіці, і в туризмі цієї країни. Також В'єтнам є основним експортером горіхів кешю, і це ми можемо підтвердити, тому що частенько замовляємо, і тут вони досить бюджетні. Навіть в туристичних магазинах, де, в принципі, ціни не бюджетні, можна знайти горіхи, в тому числі і кешю, за гарною ціною. У В'єтнамі є найбільша печера у світі, понад п'ять кілометрів її довжина, і висотою вона в двісті метрів. Ця печера знаходиться у Сондун. Я не знаю, де це знаходиться, але Відкрита була вона в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і повністю досліджена тільки в дві тисячі дев'ятому році. Ось такий цікавий факт. У В'єтнамі збереглася мережа рукотворних тунелів. Туне, так звані тунелі Кучі, я про них чула, і навіть ми коли ще в перший раз років десять тому, а може й більше, я вже не пам'ятаю, коли збиралися вперше у В'єтнам, ми собі так думали, що можливо відвідати це місце, але ну, не, не сталося ні тоді, ні зараз. Вони розташовані поблизу Хошиміна, колишня назва Хошиміна Сайгон. І ці тунелі Кучі служили життєво важливими стратегічними опорними пунктами для В'єтконгу, забезпечуючи притулок, шляхи зв'язку, лінії постачання та оборонні позиції проти ворожих сил під час в'єтнамсько-американської чи американо-в'єтнамської війни в п'ятдесятих роках. У В'єтнамі є багато буддийських храмів. Нещодавно я вам розповідала про віру у В'єтнамі, розповідала, що хибно вважати, що в'єтнамці буддисти, насправді це не так. А все, чому люди так вважають? Тому що у В'єтнамі неймовірно велика кількість буддийських храмів, тому це от на таку думку і наштовхує. Так, наступний факт – це основний транспорт В'єтнаму – це мотоцикли, мотобайки, байки. <laughs> І це дійсно так. І не тільки це транспорт В'єтнаму, а всієї Південно-Східної Азії. Це те, мені здається, на чому вони народжуються. Що я вам показувала і наші е, походи на базар, де можна залишити байки спокійненько пройтися, але у в'єтнамців так не прийнято. Вони їдуть по вузесеньким вуличкам, купуючи продукти, товари, все, що їм необхідно, і не злазячи навіть з байка. Як вони сиділи на байку, так вони на байку і роблять свої покупки, не злазячи з нього. Ну, з однієї сторони, це, можливо, і зручно, а з іншої сторони, є і категорія людей, наприклад, туристів, таких як ми, хто не на байку, і це нам трішечки заважає, тому що створює певний дискомфорт, особливо якщо ти з дитиною, а дитина на велосипеді або на самокаті. Ну, звісно, підлаштовуватися вони ні під кого не будуть, це їх культура, це їх життя. Так вони все життя своє звикли, і мені інколи здається, що вони на, то, на байку народжуються і на байку все ж своє життя їздять. Роблять це досить справно. Рух у В'єтнамі Просто крейзі, неймовірний. Якщо я вам е, знімала, якщо ви звертали увагу, то інколи в потоці вони просто об'їжджають якісь перепони, ніби якась водичка обтікає. Але це, з однієї сторони, це здається хаотичним рухом, але насправді, якщо придивитися і поспостерігати, то все досить е, урівноважено, і вони це роблять майстерно. Навіть на пішохідному переході тебе ніхто не пропускає. Виключенням слугують світлофори, але не завжди в'єтнамці реагують на червоне світло і інколи можуть їхати. Тому на цей рахунок потрібно бути дуже-дуже уважними. Наступний такий цікавий факт – це те, що у В'єтнамі є вісім об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Давайте я вам їх перерахую, тому що я їх не знаю. Це комплекс пам'яток Хує, затока Халонг, стародавнє місто Хоянь. Ми туди їздили, в мене є відео на каналі, ми туди, до нас приїжджала подруга, і ми з дітьми туди їздили. А, так, святилище Мій син, це неподалік, здається, від Хояня, а можливо, я помиляюся. Ну, я про це місце знаю, але ми там також не були. Національний парк Фонгня-Ке-Банг. Не знаю, вперше чую. Імперська цитадель Тханглонг, цитадель династії Хо, ландшафтний комплекс Транг-Ан. Ну, ось я вам прочитала. Із цього всього ми відвідували тільки місто Хоянь. Це стародавнє місто, неймовірно гарно. Нам там сподобалося. Ми ще один раз хотіли туди поїхати, але поки що то у нас з планами не складалося, а тепер з погодою туди нема сенсу їхати, тому що, ну, дощить. Я сподіваюся, вам було цікаво почути таку інформацію. Е, Ви мене просите дедалі більше знімати інформації про В'єтнам, намагаюся, але так як у нас третій день дощів, і ми якимось чудом, якимось дивом нам вдалося вчора вийти на прогуляночку і прогулятися з вами. Сподіваюся, що і до вечора він також трішки припиниться, і ми зможемо вийти трішки прогулятися, тому що зараз уже час Алісі спати, а я не впевнена, що зможу її вкласти, вона досить активна. Буває так, бувало, позавчора мені вдалося це зробити, вчора ні, і сьогодні я так ось дивлюся по її поведінці, що сьогодні також вона буде без денного сну. Ну, побачимо, як там воно буде. Давайте дочекаємося вечора і побачимо.
Хотілося б вірити, але небо, небо все затягнуте, затягнуте хмарами. І Женя каже, що ще попереду цілий тиждень, на цілий тиждень він дивився ось такої погодки. Тому будемо якось розважатися вдома. І я буду намагатися вам щось цікавеньке ще розповідати про В'єтнам. Ну, коли ми сидимо вдома, то, звісно, <laughs> чогось хочеться смачненького пожувати. Покажу вам, що я інколи готую. Нам таке подобається, пригощала і наших друзів, також вони залишилися в великому захваті. Я готую домашні сухарики. Я беру багет, нарізаю невеличкими кубиками. Ну, до прикладу, у мене оцього одного багету якраз вистачає його підсушити на сковорідці. Тобто зараз я оцей весь багет поріжу невеличкими кубиками. І потім буду робити заправку. Покажу вам, що змішую для того, щоб сухарикам придати смак, і вони виходять не гірші, ніж ви купуєте в пакетиках, знаєте, от такі сухарики в упаковочках в магазині. Тут, звісно, такого немає, тому якось було, ми засумували за таким, я спробувала приготувати і вийшло просто шикарно. Тому ділюся з вами таким рецептиком і таким лайфхаком. Так, ну, сухарики я порізала, сковорідочка вже підігрілася, розігрілася, пересипаю всі шматочки хліба на пательню, нехай вони підсушуються. А тим часом я почну робити заправку. Беру малесеньку тарілочку, насипаю сюди сіль. Все роблю на око. Сіль, а, чорний перець. Сухарики отак перевертаю, щоб вони з усіх сторін просмажувалися, підсмажувалися. А, добавляю ще перець чилі. Так, у мене є паприка, паприку я також додаю.
Все можете робити по своєму смаку. У мене якогось чіткого рецепту немає. Я все роблю на око. У мене є ще орегано. Орегано я також додаю. Що немає, не додавайте. Додавайте ті приправи та спеції, які ви любите, які пасуватимуть до сухариків. Так, бачу, що треба вже помішати сухарики, бо щось вже димиться тут у мене. Я зробила нагрів мінімальний, щоб вони не горіли, поки я тут займаюся заправочкою, щоб не погоріли. Так, далі. Що я роблю? Я беру чесничок, взагалі свіжий, його можна або через прес для чеснику пропустити, або натерти, або дрібно нарізати. Я роблю так, як мені по настрою. Сьогодні я його просто порізала, але в мене є ще сухий чесник, і сухий чесник я також сюди додаю, він дасть свій якийсь особливий смак, але звичайний чесничок також потрібно. Ну, воно одне, одне одного не заміняє. Ході кажуть, що чес-, сухий чесник, е, ну, я не знаю, свіжий чесник, для мене свіжий чесник є свіжий чесник, і сухий його ніяк не замінить. Це сто відсотків. Я колись купила сухий чесник, мені потрібно було для однієї страви, отуди, мені здається, тільки сухий чесник пасує. Це я коли роблю в'ялене м'яско, то тоді додаю сухий чесник. Можна і свіжий, але от мені найбільше смакує з сухим чесничком. А, так, і останній, останній компонент — це олійка. Я ще олійку сюди наливаю. Ну, звісно, ви можете робити на свій смак, можна і без олійки робити, це вже така справа, але от мені найбільш смакує саме так. Я ось це все розмішую і тепер чекаю, щоб сухарики гарненько підсмажилися. Ну, тепер я вже закінчила, можу нагрів додати. Тепер я можу контролювати цей весь процес. Так, сухарики ще м'які. Потрібно їх довести до такого моменту, щоб вони були такі, знаєте, от хрумкі. Підсушилися гарненько. А то так просто полити на звичайний хлібчик е, цей весь соус, ну, це будуть не сухарики, а пампушки. От.
Так, коли хлібчик уже отак гарненько підсмажився, став е- хрумкий, вже з'явилася така скориночка, я беру оцю всю масу і ось так поливаю. Трішки полила і перемішую. І так потрішечки порційно все роблю. Показую вам, як я це роблю. Трішки можна зменшити нагрів, щоб знову ж таки не погоріли, бо вони вже, вже підсмажилися деякі гарненько з усіх сторін, а деякі ще м'якенькі. І я зараз ось полью олійкою, то ну, також стануть м'якенькі. Потрібно буде знову підсмажувати, щоб утворилася скоринка така з усіх сторін, тоді це неймовірно смачно. Знову перемішала. Отак декілька приходів я це роблю. Звісно, це виходить дуже калорійно, це не дієтична страва, але ну, ось інколи себе таким балуємо. Ми навіть якось ходили на пляж, я такі сухарики готувала, пригощала друзів, то їм тоді дуже сподобалося. Чи робите ви щось подібне, можливо, якісь снеки, рецепти якихось снеків є в вашій родині цікавенькі, пишіть в коментарях. Мені завжди цікаво почитати, якщо ви щось таке також готуєте, якісь перекуси, снеки, чогось до перегляду, скажімо, фільму якогось. Ну, звісно, попкорн був би ідеальним варіантом, але я навіть не знаю, якось не, не зустрічала, чи є він у В'єтнамі.
Попкорн не
Ну, не акцентувала, скажімо так, свою увагу на ньому, можливо, і є. Я просто його не шукала. А, ні, до речі, є. Ми якось їздили в парк Бана Хіллз, там Алісі купували, там стояв кіоск, робили попкорн, то купували, Алісі тоді сподобалося. А так в пакеті в супермаркеті чомусь я не звертала увагу. Все, готово. У мене все готово, тепер можна переглядати, вмикати якийсь фільм і переглядати його, смакуючи ось такими сухариками. Зібралися на прогуляночку, а там сильний дощ пішов, ніби <laughs> дивилися з вікна. Його не було, да, а вийшли дощ.
Началось.
Ну, тож повертаємося додому. Гуляк сьогодні не буде.
Друзі, ну що ж, будемо завершувати це відео. На вулиці дощу немає, але я бачу, що є вітер. Хочеться вірити, що <clears throat> третій день буде кінцевим в цьому циклі <laughs> затяжних дощів, і на завтра хоча б без дощу буде, щоб ми могли десь вийти, прогулятися, тому що, мабуть, і сьогоднішнє відео вийшло занадто коротеньким, але ось таким був наш сьогоднішній день. Тож знімала те, що було тим, чим займалися цілий день. Сподіваюся, що вам було не сумно і щось новеньке, цікаве я вам таке сьогодні розповіла про В'єтнам. Я дуже завжди тішуся, отримуючи ваші вподобайочки, коментарі від вас. Це все допомагає розвиватися та просуватися моєму каналу, а також українському ютубу. Я вам всім бажаю гарного дня, гарного настрою, всім нам мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в наступному ролику.